Сьогодні хочу вам дати дуже важливу пораду, яка заощадить вам багато грошей та нервів при купівлі житла у Польщі. Коли ви шукаєте квартиру самостійно, без допомоги ріелтора, не поспішайте під час підписання попереднього договору купівлі квартири залишати заставу, коли плануєте брати іпотеку. Трапляються випадки, коли люди знаходять квартиру самостійно, підписують попередній договір, платять заставу, а тільки потім звертаються до кредитного експерта. А при розрахунку кредитоспроможності виявляється, що у людини недостатньо кредитної спроможності для купівлі саме цієї нерухомості. А завдаток вже внесено, не підлягає поверненню, і люди тоді втрачають певну суму коштів. А все тільки тому, що не прорахували свою кредитоспроможність завчасно. Наприклад, вважали, що якщо їхнім знайомим дали кредит, то вони, заробляючи приблизно так само, теж його отримають. Насправді розрахунок кредитоспроможності дуже індивідуальний. Наприклад, при однаковому доході можуть відрізнятися пункти у банківському скорінгу, а це вже зовсім інша сума кредиту. Ще одна поширена помилка – це коли люди розраховують свою кредитоспроможність за допомогою онлайн-калькулятора, який робить тільки приблизні розрахунки. Звичайно ж, можна в попередній договір купівлі нерухомості вписати пункт, в якому буде зазначено, що вам повернуть ваш завдаток, якщо ви не отримаєте кредит від банку, але дуже мало продавців погоджуються на такі умови. Тобто найкращий, простий та безпечний спосіб – це записатися на консультацію.